Time to get serious.
Привіт. Це знову я.
Бум.
Що ми знаємо про Bully? Одна з найменш відомих ігор від Rockstar Games. Найменш улюблений син в сім'ї, про якого майже ніколи не згадують. Одна з тих ігор, яку Rockstar навіть не пробували доїти перевиданнями, онлайном чи доповненнями. Гру хвалили критики і гравці, але забули швидше, ніж... І я забув дописати жарт, допишіть замість мене, будь ласка. Давайте поглянемо, що тут до чого і чи справді ця гра заслуговує на свої оцінки. Зануримось в захоплюючий світ американського шкільного життя. Ми починаємо гру за Бобі Хіла, якого везуть в нову школу. З контексту ми розуміємо, що Пегі нарешті пішла від того газового маніяка до іншого чоловіка, але Бобі цьому зовсім не радий.
Oh, fuck. I can't believe you've done this.
По прибуттю нас просять пройти до директора. Але я, як справжня миша, вирішив розвідати територію. Відразу ж до нас пристають місцеві майонези.
Горчин європейський. Додайте смаку святам.
Тікаючи від них, я натрапив на приміщення, яке переклав як
Чоловіча піч.
Але діватись було нікуди, довелось бігти до неї. Хуліганимо. В подальшій розвідці потрапляємо
В жіночу піч.
в стелс. Чш. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Не йди туди, не йди, куди йдеш? Куди? Що там? Як там? Що? Що ти з ким? Де ти? Де? Як де? Що? Куди йдеш? Ти хто? Ти? Як де? Коли?
Oh no!
Гра життєва тим, що ти не вмієш битися, тобто тебе ще не навчили, а тебе вже б'ють. Я, звісно, не фейсшеймер, але...
Ти виглядаєш так, неначе вмазалася пикою в плавлений сирок десь у 57-му.
Більше з тим, пора вже й до директора йти. Він дає нам класичну промову по типу:
Ви їстимете, коли ми вам скажемо, і сратимете, коли ми вам скажемо. Сцятимете, коли ми вам скажемо, спатимете, коли ми вам скажемо.
Після розмови з директором починається перша глава. Нам дають перше завдання. Ми провалюємо перше завдання. Добігаємо до гуртожитку. Нас зустрічають. Вони не зрозуміли, як тут все влаштовано.
Я завітав сюди, щоб пожувати жуйки, а потім комусь добряче накопати.
А жуйку я вже всю вижував.
Знайомимось з нашими сусідами. Сусід номер 1.
Ну, вообще у меня нет никаких доказательств, но сердце мне подсказывает, что гнилая душа вот у него.
І сусід номер 2.
Одне з найважливіших питань буде у цьому випуску. Чи присутні якісь із наступних маркерів аб'юзивних відносин у їхньому житті?
На цьому перша місія закінчується. Примітка. Пару місій я пропускаю, того, що вони навчальні, і того, що це.
No! No! No!
Партнер підвищує голос чи демонструє погрозу виразом обличчя і поставою, щоб залякати.
Без зволікань переходимо до другої місії. Побити бомжа.
You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Убиває дружбу середньовікова чума. Ах ти криса їбана, тікай з корабля, мене тут пиздять. Абонент розмовляє.
Боже, як я люблю місії з союзниками-ботами. Спроба номер 2. Успішно доходимо до бомжа. Він проганяє хуліганів, але не нас. Просить принести транзистори. Ще подай принеси місію, окей. В нагороду вчить нас синьому кунг-фу. В процесі переміщення до гуртожитку мене ловлять агенти і відправляють на урок. Наступна місія. Наш новий друг просить провести його з бібліотеки в туалет, а в нагороду дає нам
Мікрохвильову піч від LG Electronics.
Боже, як я люблю місії з союзниками-ботами.
You idiot!
З другої спроби все пішло краще, аж доки ми не зайшли в туалет. Місію виконано. Далі кілька місій на захист слабких. Отримуємо скейт і поцілунок. Знову не сваряться.
Тобто зізнатись в цьому буде складно. Я б'ю, я примушую до статевого небажаного контакту, я підвищую голос.
Наступна місія. Кандидат в президенти просить прикрити його під час промови і обіцяє грошей. Це, звісно, не мікрохвильовка, але я згоден.
Від LG Electronics.
Досить фанова місія в стилі тривимірного Duck Hunt, хоч і дуже довга. Знаєте, буває таке. Коли ти заходиш додому, а там лежить нацист в твоєму ліжку.
Насправді просто настав Хеллоуін. А це означає різні капості. Заподіємо трохи шкоди і фінальним акордом робимо підступ Лукашенку.
А я сейчас вам покажу, откуда готовилось нападение.
Нарешті отримали нормальний одяг. Знову місія подай принеси, але в цей раз з доганялками. Easy. І от прийшла пора для
Some serious shit.
Пробираємося з нашим
Сусід номер один.
школу, проходимо кілька простих головоломок. І тут то виявляється, що наш сусід це і є.
Serious shit.
Без особливих проблем розправляємось з босом. І на цьому закінчується перша глава. Фух, якщо чесно, поки гра здається дуже одноманітною. Прив'язана камера незручна, а система навчання абсолютно дика. Але щось в цій грі є. Чи буду я грати далі? Гадаю, що
Ну все, до новых встреч, пока.